Вітаю, друзі! Давайте уявимо собі таку ситуацію. Нехай у вас є зайвих десять тисяч, які вам не потрібні будуть три роки, але ви хочете отримати за їх зберігання прибуток, тому віднесли їх до банку, який вам запропонував одинадцять відсотків річних за те, що буде зберігати ваші гроші і користуватись ними. одинадцять відсотків від десяти тисяч, то буде десять тисяч поділити на сто помножити на одинадцять. А нарощувана сума, тобто ваша початкова сума з прибутком за перший рік, буде складати десять тисяч плюс тисяча сто гривень, тобто одинадцять тисяч сто. Так само можна порахувати нарощувану суму за два роки. Для цього ми до десяти тисяч гривень додаємо подвійний прибуток, тобто десять тисяч поділене на сто помножене на одинадцять і помножити ще на два. Тож матимемо прибуток дві тисячі двісті гривень, які додаємо до десяти тисяч і отримаємо дванадцять тисяч двісті. Так само за три роки матимемо тринадцять тисяч триста. Спробуємо узагальнити цей процес і тоді побачимо, що за енний рік ми будемо мати нарощувану суму, яка складається з початкової суми плюс прибуток за n років. Ця формула називається формулою для обчислення нарощуваної суми за простими відсотками. І ця формула лежить в основі для нарахування нарощуваної суми в банківських установах за простими відсотками. Що ж відбувається, якщо відсоток непростий? Ви так само несете до банку якусь суму, позначимо її А нульове. Так само за перший термін, наприклад, за рік, банк нараховує вам П відсотків річних. Так само нарощувана сума в кінці першого року буде дорівнювати початковій сумі плюс прибуток за цей рік. Давайте також винесемо за дужки А нульове. В дужках у нас залишиться одиниця плюс P поділене на сто. Оцей коефіцієнт одиниця плюс P поділене на сто ми позначимо буквою К для скорочення подальших наших записів. Так само можна порахувати нарощувану суму за другий рік. На початку першого року у нас на рахунку було А нульове помножити на К гривень. Прибуток за другий рік буде нараховуватись, увага, тут відмінність від простих відсотків, не від початкової суми, а від суми з приростом за попередній період.
Тобто в кінці другого року на нашому рахунку буде сума, яка була на рахунку на початку цього другого року, плюс прибуток за другий рік, який нарахований не від початкової суми, а від суми з приростом за перший рік. В цій формулі також можна винести за дужки спільний множник а нульове помножити на k, тоді в дужках у нас залишається один плюс p поділене на сто. Знову виходимо на цей коефіцієнт k, тобто в кінці другого року нарощувана сума складатиме а нульове на k і ще раз на k, тобто а нульове помножити на k в квадраті. Так само, як і на початку третього року, а нульове на k в квадраті. Знаходимо p відсотків від цієї суми і, щоб дізнатися, скільки грошей у нас в кінці третього року, додаємо до суми на початку третього року приріст, виносимо за дужки спільний множник і отримаємо а нульове помножити на k в третій. Так само можна міркувати і далі, і легко здогадатись, що через n років на нашому рахунку буде а нульове помножити на k в степені n, де k той наш коефіцієнт, який ми повертаємо назад у нашу формулу і підставляємо замість k один плюс p поділене на сто. Таким чином ми отримаємо формулу для обчислення нарощуваної суми за складними відсотками. Ця формула є основою для нарахування відсотків з капіталізацією в банківських установах. Процедура нарощування складних відсотків називається капіталізацією. Давайте спробуємо з вами розв'язати таку задачу. Вкладник відкрив у банку депозит на, хай буде п'ять тисяч гривень під дванадцять відсотків річних. Скільки коштів буде на рахунку вкладника через три роки і скільки відсоткових грошей отримає вкладник через три роки? Підставляємо всі наші значення у формулу складних відсотків, обчислюємо і маємо сім тисяч двадцять чотири гривні шістдесят чотири копійки. Як ви обчислюєте? Спочатку, звичайно, робите те, що в дужках. дванадцять ділите на сто, додаєте один і все це підносите за допомогою алгебраїчних калькуляторів в третю степень. Все це множите на п'ять тисяч, отримаєте сім тисяч двадцять чотири гривні шістдесят чотири копійки.
Для того, щоб знайти відсоткові кошти, тобто чистий прибуток, ми повинні від нарощуваної суми за три роки відняти початкову, тоді отримаємо дві тисячі двадцять чотири гривні шістдесят чотири копійки. Тобто у відповіді записуємо нарощувану суму і прибуток або відсоткові гроші. За формулою складних відсотків можна також розв'язувати і інші задачі, які не пов'язані з нарощуванням капіталу. Давайте розглянемо такий приклад. Населення деякого міста складає тридцять тисяч мешканців. Кожного року кількість населення зменшується на нуль цілих два відсотки. Яким буде населення цього міста через десять років? Оскільки населення міста щороку зменшується на один і той самий відсоток, і це відсоток від кількості населення кожного попереднього року, а не від початкової кількості мешканців, то можна скористатись формулою складних відсотків. Тут А нульове буде дорівнювати тридцяти тисячам мешканців, відсоток буде від'ємний, тому що населення зменшується. Термін складатиме десять років. Підставляємо у формулу і обчислюємо, що через десять років населення цього міста складатиме двадцять дев'ять тисяч чотириста п'ять мешканців. Наступний приклад вісімсот третій. Вкладник відкрив депозит на вісім тисяч гривень під дев'ять відсотків річних. Необхідно скласти формулу для обчислення відсоткових коштів вкладника через N років та обчислити за цією формулою відсоткові кошти, якщо n дорівнює два та n дорівнює три роки. Підставляємо у формулу складних відсотків все, що нам відомо. Нам відома початкова сума, нам відома відсоткова ставка. Знаходимо, скільки у нас в дужках буде той коефіцієнт К, це одиниця плюс дев'ять поділено на сто, тобто одна ціла дев'ять сотих. І тепер вже можна в отриману формулу для обчислення нарощуваної суми підставити термін два роки, а потім три роки. Друзі, я нас вітаю! Ми тільки що з вами вивели дві формули. Формулу для обчислення простих відсотків та формулу для обчислення складних відсотків. Як ви вважаєте, яка з цих формул вигідніша для вкладника? Мабуть, ви здогадались, що складні відсотки, звичайно, вигідніші, тому що кожного наступного року прибуток обчислюється не від початкової суми, а від суми з приростом за попередній період.
Тому, коли ви порівнюєте, в який банк вам краще покласти гроші, ви, поміж іншого, поміж того, що ви повинні обрати більш надійний банк, поміж того, що ви враховуєте відсоткову ставку, тобто просто порівнюєте ті відсоткові ставки, ви ще повинні поцікавитись, якою буде процедура нарощування відсотків, простою чи з капіталізацією. Тому що буває таке, що відсоток менший, але з капіталізацією, або відсоток більший, але без капіталізації. Сподіваюсь, сьогодні я вас трохи впевнила у тому, що математика – це прикладна наука і вона дійсно потрібна для життя. Також сподіваюся, що населення нашої країни з кожним роком буде збільшуватись. Дякую вам за увагу, мирного вам неба і до нових зустрічей!